А кожному, мені, Любі, кожному з нас. Не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Тому що, як в одному тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння. Так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. І ми маємо різні дари, згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри, а коли служіння, будь на служіння, коли вчитель – на навчання, коли втішитель – на потішання, хто подає у простоті, хто головує, нехай головує з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. Отож, є багато членів в тілі, але нас багато є одне тіло в Христі. Члени в тілі мають не однакову дію, але різну, але тим, через те вони не стають різним тілом, але одне тіло у Христі. І дуже добре, що дія в членів різна, бо потреби є різноманітні у тіла, значно більші, ніж може зробити рука права, чи рука ліва, чи обидві, так? На руках ходити не вийде, треба ноги. А тому є ноги, і вони не такі, як руки, геть зовсім інакші. І слава Богу, що вони інакші, вони більші, грубші, потужніші. Але руки дивляться на ноги і кажуть, це ноги, вони зовсім не руки, зовсім не такі, як ми. Так, не такі, і так і має бути. Бо ви одне тіло. Так і має бути. Чоловік і дружина геть зовсім різні істоти. Є дві руки, дві ноги, одна голова в кожного, але чоловік не жінка навіть близько, а жінка навіть близько не чоловік. І так і має бути, бо чоловік і жінка стануть одним тілом. І нам не треба, щоб вони були, тіло було з одних рук зроблено чи з одних голів. Ні, треба одну голову і треба дві руки і дві ноги. І жінка – це тіло для свого чоловіка.
Ви скажете, в нього є своє тіло. Це тіло в ширшому значенні. Бог зробив так, що людина – це не одне тіло, а два тіла, які складаються в одне. Тому е, приліпиться чоловік до дружини своєї, і стануть вони одним тілом. Одним тілом. Класно, що тіло може бути з двох людей. Як це так? Ну так, бо Бог так задумав, так воно і є, так воно і стається з двох людей. Але дві людини мають одне тіло. Це зручно, бо вони можуть одночасно бути в різних місцях. Дуже схоже на Бога. Бог одночасно може бути в різних місцях. Людина теж. Якщо це чоловік чи жінка, чоловік і жінка так одружені. Або якщо це церква, і вона присутня по всій планеті. Чого? Бо багато членів одного тіла. О, це цікаво. Це цікаво. Одне тіло, але багато членів. І вони можуть розділятися і бути в різних місцях, але бути складеними в одне тіло. Унікально, дивовижно. Ми думали, що тіло... Я ж не можу свою руку відірвати, щоб вона пішла в магазин, так? Ну, руку ні, так, а дружину можеш. Одна церква і може бути в різних місцях, як ми зараз. Одна церква, і хто у Франції, хто в Португалії, хто в Києві, хто ще в інших місцях. Але одне тіло. Дуже зручно. Це круто взагалі. Одне тіло простягається на такі, таку величезну відстань і лишається одним цілим. Як це? Це чудо. Це чудо. Тому що Бог е, дав нам своє життя, і це життя – це чудо. Ми живемо в чуді, ми ще навіть близько навіть не зрозуміли в якому. Ми вже в нього поміщені, воно довкола нас, ми є його частиною, але ми його ще не знаємо. Для того нам потрібно відновлюватися нашим розумом знову і знову, кожного дня, щоб він був новий, відновлений, з новими об'явленнями, новими відкриттями, новим розумінням того слова, що вже вміщене в моє серце. І це трансформує мене в нову істоту. Подумайте, як оця думка, так? Одне тіло може бути одночасно в двох місцях. Це трохи змінює наше поняття про тіла.
Трансформує і розширює. Люди так, звичайно, не думають. Вони думають, одне тіло в одній географічній точці. Аж ні. Якщо подружжя, може бути вдвох. Якщо церква, то може бути в десятьох і більше. Але є, вона є одним тілом, підпорядкована одній голові, має між собою різноманітні зв'язки і внутрішнє спілкування, взаємообмін. Так що голова десь там вирішила, а рука десь там зробила, зовсім в іншому, геть іншому місці. Це величезна влада і великий вплив. Подружжя, коли двоє, краще двом, як одному, це пересвідчує. Краще двом, як одному, чого, бо вони можуть бути в різних місцях географічно. Але бути одним цілим, досягати одних тих самих цілей, працювати на один результат, але охоплювати значно більшу територію, охоплювати значно, користуватися значно ширшим спектром можливостей, бо вони можуть бути в різних місцях. Це як Божа всюди присутність, це величезна влада і величезні можливості. Так і подружжя може почути те, що відбувається не там, де чоловік, а там, де жінка. Це може бути за сто кілометрів один від одного чи більше. Приймати різні частки, різні дари, впливати на великі відстані через те, що одне тіло, але з двох частин складено. А церква не з двох, а з багатьох частин складена. І в них всіх різна дія, але є між всіма один і той самий зв'язок. Отож, багато нас є одне тіло, а зосібна ми один одному члени. От, наше служіння а більшої благодаті, так, як тут написано у нас на цьому на банері, а для тих, хто дивиться це в записі, то воно є частиною вселенського тіла Христового, і це є член тіла Христового. Є інші служіння. Католики, греко-католики, римо-католики, православні, п'ятидесятники, баптисти, євангелісти, і більше трьох тисяч конфесій в Україні. І всі ми одне тіло, а зосібна ми один одному члени. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Як в місцевому тілі Христовому одна, одна людина, бувши членом тіла, має дар до одного, а друга має дар до другого. І вони служать один одному, обмінюючись цими дарами.
Служать, служачи один одному, навіть не обмінюючись, а служачи. Хтось робить одне, хтось робить друге, хтось має питання, хтось має відповідь, хтось ставить питання, а хтось дає на нього відповідь. Хтось в той час приносить чай, а хтось в той час, в той же самий час сидить е, і обдумує наступне питання. Хтось проповідує, хтось слухає, є різні дари, різні служіння. В глобальному тілі Христовому різні служіння є як окремі члени. І служіння більшої благодаті має особливий дар. І арабське служіння має особливий дар, і греко-католицьке служіння має особливий дар, який потрібний всім іншим, який послужить всім іншим. Коли Бог нас наближає, і ми маємо спілкування один з одним, це як права рука миє ліву руку. Тяжко помити правою рукою о, праву руку. Це тяжко, як ти будеш мити, ти не дістаєш до всіх точок, але якщо є ліва рука, вона дістане будь-яку точку на правій руці. А ліва будь-яку точку, е, права на лівій, а ліва на правій. І рука руку миє. Це не тільки про корупцію, але також про співпрацю. Співпрацю. Бог так зробив, що члени служать один одному. І тяжко правою рукою почухати ліве вухо, тому що голова заважає, перед лицем будеш махати, але є ліва рука, яка дістає до лівого вуха. І Бог в тілі змішав члени в тілі, так, щоб вони правильно служили один одному згідно з Божою волею, яка добра для нас і для інших, яка приємна і прийнятна для нас і для інших. Ми погоджуємося, що це не тільки добре, але це ми можемо це мати, це прийнятне для нас. Так, так, Божа воля прийнятна. І вона ще й приємність приносить, нам добре від неї. І не тільки нам, а ще й довкола нас людям. Приємно. Бог так змішав члени в тілі, що тіло стає повним, доводячи все до досконалості, до повноти. Якщо члени є в тілі і служать один одному, як це задумано, і тіло здорове і функціонує, то воно може вирішити всі питання, які пов'язані з тілом. Всі питання скрізь дістати, скрізь почухати, скрізь погладити, скрізь подіяти, скрізь вимити. Якщо тіло ціле і здорове, в ньому є гнучкість і пластичність, і воно скрізь дістає до всіх членів, щоб зробити необхідні дії, необхідне служіння, щоб довести процес до повноти, до завершення.
Будь-який процес, в який задіяно тіло. Так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени, Римлян дванадцять п'ять. Зосібна – це кожен окремо, є членом для інших, для кожного окремо. Як це стається? Під впливом Святого Духа Він нас провадить і вкладає нам думки в нашу свідомість, дістаючи із серця Боже Слово, яке ми прийняли раніше. Ми пізнаємо, ось яка Божа воля. Ось як це бути членом один для одного, ось як це служити один одному. Тому, коли ми бачимо віруючих, яких ми не бачили раніше, ми повинні пам'ятати, ми з ними одне тіло. Вони думають інакше, виглядають інакше, поводяться інакше. Так, тому що рука не нога, а нога не рука. Черево не голова, і голова – це не спина. Але це одне тіло. І думаючи так, це дає нам можливість приймати служіння від інших членів. Не як від чужих, не як від чогось чужорідного, а як від рідного. Бо й вони охрещені в того самого Христа, і в них той самий Дух всередині, і вони тим самим Словом напоєні. Отже, вони одне тіло з нами. І в них є служіння до нас. А в нас мусить бути якесь служіння до них. І ми не знаємо, яке, як ми послужимо один одному. Рука не знає, що робити, вона не вирішує, вирішує голова. Нога не знає, куди йти, але вирішує голова, голова знає, куди йти. Бачачи інших членів тіла Христового, нам слід радіти. Бог їх до нас наблизив. Це як рука наближається до ока, і око не має лякатися і забиватися в глиб очниці, щоб який страшний палець до неї летить, ні, але має розплющуватися, давати дістати порошинку з того ока. Щоб око добре бачило. Пальчик для того зроблений. Голова пильнує, щоб це було вчинено з любов'ю. Тіло Христове – це дивовижна таємниця. Те, як ми служимо один одному, о, ми навіть не уявляли, що ми можемо так бути настільки корисними для інших людей, яких ми не знали навіть. Що вони можуть бути такими корисними для нас, настільки добре те, що вони нам роблять, настільки воно ще й приємно.
Після того, як ми приймаємо служіння, ми його пересвідчуємо. Але треба прийняти, так, не сахатися, прийняти. От, щоби довести процес до повноти, до завершення, до фінішу. Ми це робимо по вірі. Через дану мені благодать кажу кожному з вас. Благодаті Павлові було дано дуже багато. Об'явлень, навчань, ми читаємо те, що він пише, і розуміємо, що це Святий Дух через нього пише, але він дуже вправний інструмент. Він все розуміє, що він пише. Він каже, через те, послухайте, так? Чоловіка, який в курсі діла. Не думайте про себе більш, ніж належить думати. Думайте скромно в міру віри, як кожному Бог наділив. Що це означає? Це означає не думати про себе занадто високо і не думати про себе занадто низько. Не думати про інших занадто високо і занадто високо, але думати про себе так, як написано. А написано, що я член для іншого члена тіла. Що цей інший, е, чорний, з довгими пальцями на руках і ногах, що він брат мій чи сестра моя. І ми в одному тілі, і ми члени один для одного, щоб було приємно і добре, і досконало. Що усе, в чому ми задіяні, наше життя. І це дивовижно, останню думку на кінець скажу, що у Бога Боже Царство. Луки дванадцять тридцять два. Боже Царство, наповнене Божою волею, яка добро, приємне і досконале. Воно наше. Це добро, ця приємність і ця досконалість у кожному питанні. Це наш спадок. Через те нам не варто лякатися завтрашнього дня, не варто переживати за якісь переживання, бо в нас все буде добре завжди, тому що Отець Небесний, наш Бог, наш Господь, захотів. Йому це сподобалося, тут пише. Таке цікаве слово. Подобалося.
А це слово «удокію». Це означає, що щось виглядало добрим. Він подумав, що це добре. Він зробив це добровільно, своєї доброї волі. Думати добре про когось, діяти добре про когось, схвалити, підтвердити, визнати, що щось добре. І що він визнав, що добре? Щоб дати нам жити в цьому його царстві, під його владою, в його волі. Щоб дати нам жити в цьому в добрі і в цій приємності, і щоб все це доходило до завершення, логічного і щасливого завершення, кожна річ, кожна справа, кожен день нашого життя. Щоб ми завжди раділи і тішилися, як написано, праведні цвітуть на подвір'ї нашого Бога. Щоб ми процвітали в Божому царстві. Не лякайся, чи рідко мала, бо сподобалося, оце слово сподобалося. Євдокія сподобалось. Це його добра воля, він так захотів. Йому це здалося, він подумав, що це дуже добре, щоб у нас все було добре. Сподобалося Отцю вашому дати вам царство. Якщо ви це дивитеся, ще не, ніколи не, ще не війшли в Боже царство і не є його частиною, це для вас трохи дивне і чуже, то ми вас запрошуємо приєднуватися. Бо наш Небесний Отець, який створив кожну людину на землі, він має задум на ваше життя, щоб дати вам жити в своєму царстві. Там, де добро, приємність і досконалість буде з усіх сторін у вашому житті. І ви пізнаєте в процесі, як добре жити з Богом, як легко жити з Богом, як здорово жити під Божою опікою. Ісус Христос для того заплатив за гріхи кожної людини, в тому числі і за ваші, за мої і за ваші. Я колись прийняв це в своє життя, і відтоді, відтоді я це пересвідчую. Через те і кажу, як свідок, що це все правда, так воно і є. Зверніться до Бога і скажіть, що ви теж хочете пересвідчувати, теж хочете жити в Божому царстві, те, щоб ваше життя було кожного дня добро, приємність і досконалість. І Бог це зробить. Бог народить вас в своє вічне життя, відродить вас духовно і трансформує вас оновленням вашого розуму, і наповнить вас своїм дорогоцінним словом, своєю природою і своїм духом, і зробить вас своєю дитиною, сином чи дочкою, не по назві, але по суті.
Не по зовнішній формі, але по внутрішній трансформації. І ви зможете жити цим життям, повним добра, приємності і досконалості. Скажіть йому це сьогодні, попросіть в нього це спасіння, цей дар вічного життя, стати його дитиною. І він це вам зробить. Боже, дякую тобі за ці дві проповіді. Благослови, будь ласка, наше обговорення в ім'я Ісуса Христа. Амінь.